Не, не є євро і євроатлантичним оптимістом, я не знаю, що ви це взяли. Реально, на сьогоднішній день треба говорити відверто, ми живемо в дуже складний час відновлення світової гегемонії там кількох потужних країн, а сьогодні навіть варто говорити навіть не про країни, а про скоріше транснаціональних корпорацій, які їх об'єднують. Зокрема, однією з таких транснаціональних корпорацій є «Газпром», тому що не можна говорити про Російську Федерацію як про державу. В неї немає жодних е, ознак державності за жодною моделлю. Тобто на сьогоднішній день Росія є окупована «Газпромом», так само, як в свій час Індія була окупована Ост-Індійською компанією. І при тому «Газпром» – це не Путін, це брехня. «Газпром» – це міжнародна транснаціональна корпорація, в якій більше половини акцій належить невідомо взагалі кому. І простежити це неможливо. Тому реально навіть в форматі Великої вісімки, якщо так комусь подобається, зараз йде розподіл сфер впливу. І я думаю, що цей розподіл сфер впливу йде вже давно. І Україна ніколи на геополітичній карті світу не розглядалася як окремий суб'єкт. Найкращий варіант, з моєї точки зору, і найбільш е, вдалий для України е, в цій всій історії був в старій моделі Бзежинського Чорноморсько-Балтійської дуги. Але він нереальний. Сьогодні його неможливо е, здійснити по тій простій причині, що всі країни, які входять в Чорноморсько-Балтійську дугу, так звану, на сьогоднішній день по розподілу світу нового відійшли до сфери впливу «Газпрому». От. Тому розраховувати на якусь допомогу зовні країні, яка не хоче бути, вибачте, жертвою чергового імперіалістичного розподілу світу, не доводиться. Можна шукати якихось союзників в інших, там, скажімо, країнах, які теж потерпають від цього світового порядку. Можна орієнтуватися на опозицію в традиційно потужних супердержавах. Але давайте подивимося, що з цими опозиціонерами роблять. От далеко не треба ходити, потенційно претендент на крісло президента Франції, вибитий повністю цим сексуальним скандалом, і Саркозі, скоріше за все, залишиться знову. Ну, реально... А що стосується Ющенка, за великим рахунком не треба е, взагалі вважати його великим євро- і євроатлантичним інтегратором. От, наприклад, пан Рибачук, який сьогодні претендує на те, щоб бути репрезентантом громадянського суспільства, за період е, перебування свого в Кабміні в якості віце-прем'єра по євроінтеграції, я вважаю, що не зробив для цієї євроінтеграції рівним рахунком нічого. Більше того, хочу нагадати, що вже в уряді Єханурова цієї посади взагалі не було.
А щоб брати досвід інших країн, які дійсно орієнтувалися на євроінтеграцію, то є відома ця біла книга Євросоюзу, яка була написана для Польщі. І там був створений не те, що віце-прем'єр, там окреме міністерство європейської інтеграції було створене, яке повністю погоджувало всі нормативно-правові документи з метою їхньої адаптації до законодавства Європейського Союзу. Я просто в свій час писав наукову роботу по якраз адаптації законодавства України до законодавства Є С. І можу сказати з впевненістю, що ніхто навіть не мав наміру цього робити. Не були створені засадничо органи, які би цим займалися. Тобто це була фікція, причому фікція не для Європейського Союзу. Це була брехня для наших євроорієнтованих громадян. Як багато інших брехливих речей, зокрема інтеграція України до НАТО. Тобто це була лякалка для Сходу і Півдня України, яку сьогодні виконує червоний прапор, да, там, для Заходу. Тобто Ющенко просто валяв дурака всі ці роки, ніякої реальної співпраці з НАТО не було. Більше того, я запевняю абсолютно відповідально, що співпраця з НАТО в роки президентства Ющенка в плані військових навчань була меншою, ніж сьогодні, тому що сьогодні Сі Бриз проводиться спокійно. І більше того, коли Янукович був прем'єр-міністром, в ті роки Сі Бриз проводився. Коли вони були в опозиції, вони блокували трибуну і все інше. В Севастополі от приходив німецький військовий есмінець. Що вони зробили? Вони вітренківцям заборонили в судовому порядку. І я вам хочу сказати, що не вибігли обурені севастопольці, там тисячі людей не заполонили пірс, не кричали «Янки go home» там, або там «Ганси go home». Ніхто нічого не робив. Та плювати їм насправді. І так само їм плювати було ці сім років. Їм все одно насправді.